Вітаю! Прошу вашої допомоги у пошуку двох дітей, які зникли на тимчасово окупованій території. Даринці Володимировій лише 6 років, а її старшому братику Сашку 9 років. Діти зникли разом 1 січня 2023 року у місті Сєвєродонецьк Луганської області, і з того часу про їхню долю нічого не відомо. На жаль, інформації про дітей та обставини їхнього зникнення дуже мало. Проте ми звертаємося до кожного з вас. Вдивіться, будь ласка, уважно в обличчя Даринки та Сашка. Можливо, ви бачили цих дітей або маєте будь-які відомості про їхнє місце знаходження. Не виключено, що Даринка та Сашко могли бути депортовані до Росії, але поки це лише одна з версій. Насправді ж, вони можуть перебувати будь-де, зокрема і на підконтрольній Україні території, але в силу тих чи інших причин вони та їхні батьки не можуть про себе повідомити. Тож, якщо у вас є будь-яка навіть найменша інформація, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також просимо вас поширити це відео. Без перебільшення ваш репост може стати вирішальним у пошуках маленьких Даринки та Сашка. Не залишайтеся байдужими і давайте разом зробимо все можливе, аби розшукати зниклих братика та сестричку. Також тривають пошуки двох братиків та їхньої сестрички, які зникли безвісти ще на початку повномасштабного вторгнення. Це 13-річний Валентин, 15-річна Катерина та 16-річний Дмитро Галенки. Діти жили у Харківській області у невеличкому селищі Рублене Куп'янського району. Однак 24 лютого 2022 року зв'язок із ними обірвався, і з того часу про Валентина, Катю та Дмитра нічого не відомо. Селище Рублене деякий час перебувало під окупацією, і, звісно, через це було дуже складно дізнатися бодай якусь інформацію про долю зниклих хлопчиків та дівчинки. Однак після деокупації, на жаль, розшукати Валентина, Катерину та Дмитра також не вдалося. Цілком імовірно, що коли почалася Велика війна, діти разом із рідними могли евакуюватися і виїхати, наприклад, до Європи, як вимушено це зробили мільйони українців. Тож, якщо ви живете у одній з європейських країн і раптом побачите дітей, схожих на Валентина, Катю та Дмитра Галенків, одразу повідомте про це за номером 116 30. 116 30 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. Водночас зниклі братики та сестричка під час окупації їхнього селища, на жаль, могли бути депортовані до Росії.
Звісно, наразі це лише версії, і де насправді перебувають Валентин, Катя та Дмитро, взагалі невідомо. Тож прошу усіх, хто бачить це відео, уважно вдивитися в обличчя дітей. Якщо ви щось про них знаєте, якщо володієте бодай якоюсь інформацією, не зволікайте і повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Також ви можете написати нам у соціальній мережі або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Також прошу усіх, хто нас бачить, зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Якщо ви упізнали когось із цих хлопчиків та дівчаток, будь ласка, повідомте на нашу гарячу лінію 116 30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.